Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за ялинкою. У лісі на галявині ялинонька стояла. Всіх вабила до себе, всім око милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята. Ялиночку хвалили, коли прощались з нею. По гільці відломили, а потім милувались ялинкою дівчата. І теж по добрій гільці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красива, тепер немов деркачик. Малята, скажіть мені, будь ласка, чому зайчик засмутився? Що трапилось з ялиночкою? А чи можна ламати гілки дерев? Давайте поглянемо на ялиночку дуже уважно. Скажіть, будь ласка, чи є у ялинки листя? Ні, звісно, немає. А що у неї замість листя, малята? Так, голочки. Ялинка якого кольору? Так, вона зелена. І улітку, і узимку вона завжди зелена. А якщо ми доторкнемося до ялинки, які її голки на дотик? Так, вони колючі, розумнички. А на що вони схожі? Так, на голочку. Для шиття ви бачили у матусі таку? Голочки на ялинці, скажіть, малята, ростуть рідко чи густо? Так, густо, подивіться, їх дуже-дуже багато. Подивіться, а довгі вони чи короткі? Так, короткі. Малята, а поміркуйте, вони тоненькі чи товсті? Так, голочки тоненькі, розумнички. А що ми ще можемо бачити на ялинці? Так, шишки, подивіться, їх теж дуже багато. Як пахне ялиночка? Ялинка дуже гарно пахне. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось спостерігати за ялиночкою. До нових зустрічей!